Двох жителів Харківської області поліцейські підозрюють у пограбуванні мукачівців. Чоловіків затримали на території Київської області. Семеро чоловіків намагалися незаконно перетнути українсько-словацький кордон впродовж вихідних. Жителі Київської, Хмельницької, Дніпропетровської та Івано-Франківської областей намагалися незаконно потрапити до Румунії та Угорщини. Про культурний фронт під час війни говорили на брифінгу в Ужгороді. У замку Паланок проводитимуть археологічні розкопки, робитимуться студенти Ужгородського національного університету. Близько шістдесяти донорів у день приймає обласна станція переливання крові. Зібрану кров з облстанції відправляють у медзаклади міста та області, а також на схід України. Деталі дізнавалися наші кореспонденти. Двох жителів Харківської області поліцейські підозрюють у пограбуванні мукачівців. Чоловіків затримали на території Київської області. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що за версією слідчих підозрювані викрали гроші і ювелірні вироби в одній із багатоповерхівок Мукачева.
На місці події правоохоронці з'ясували, що до квартири зловмисники проникли шляхом підбору ключа і викрали звідти всю наявну готівку, а також ювелірні вироби потерпілих. Співробітники кримінальної поліції для розкриття цього злочину використовували можливості відділу кримінального аналізу, а також системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття». Саме за допомогою відеокамер вдалося встановити автівку, на якій рухалися зловмисники, і відповідно вдалося прокласти і детальний їх маршрут. Наразі нам відомо, що зловмисники заїхали на територію Закарпатської області в той день, коли вчинили злочин, і того ж дня, одразу після скоєння крадіжки, вони покинули межі нашого регіону. Отримавши цю інформацію, ми поділилися орієнтуванням з усіма іншими регіонами України і завдяки добре налагодженій співпраці між регіональними підрозділами поліції зловмисників вдалося оперативно затримати на території Київської області. У фігурантів поліцейські вилучили викрадені у мукачівської родини гроші, а також ювелірні вироби, які вони, на їхню думку, надійно сховали у автошині.
Золоті вироби.
Всі ці речі найближчим часом наші колеги повернуть потерпілим. Самих же зловмисників, які є жителями Харківської області, наразі вже доставлено до Закарпаття, їм тут вже повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід.
Відповідно до ухвали суду, вони перебуватимуть під вартою з можливістю внесення грошової застави. Їхні дії в поліції кваліфікували за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. За скоєне наразі їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
Семеро чоловіків намагалися незаконно перетнути українсько-словацький кордон впродовж вихідних. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук. За її словами, події сталися на пункті пропуску Ужгород, а також на околиці села Оноківці Ужгородського району та неподалік населеного пункту Новоселиця. Чоловіків затримали.
Двоє чоловіків спробували виїхати через пункт пропуску Ужгород за документами, у яких прикордонники виявили підробки. У першому випадку закарпатець надав на контроль пакет документів на супровід дружини, яка потребує постійного стороннього догляду. Втім, у ході перевірки правоохоронці встановили, що документи сфальшовано. Інший чоловік, житель Тернополя, пред'явив нарядові паспортний документ, у якому представлено відмітку про постійне проживання у Польщі. Її, як з'ясувалося, також було підроблено. Групу правопорушників затримали на околиці села Оноківці Ужгородського району. Їх виявив прикордонний наряд спільно з курсантами вишів ем ве ес, які прибули на посилення за допомогою безпілотника. Троє невідомих рухалися ґрунтовою дорогою в бік Словаччини. Двоє з них мали при собі паспортні документи, один не мав жодних. Ще одного туриста затримали неподалік населеного пункту Новоселиця. Його за пів кілометра від держрубежу затримав службовий собака прикордонників. У затриманні також брали участь курсанти правоохоронних вишів. п'ятдесятирічний житель Харківщини спробував у незаконний спосіб потрапити поза контролем до Словаччини через пункт пропуску Ужгород. Його план викрив прикордонний наряд, який вчасно помітив невідомого. Той пробрався у частину пункту пропуску, де наразі триває реконструкція. Усіх правопорушників доставили у прикордонні підрозділи. Після з'ясування обставин їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону.
Сімох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону впродовж минулої доби. Жителі Київської, Хмельницької, Дніпропетровської та Івано-Франківської областей намагалися незаконно потрапити до Румунії та Угорщини. Про це сьогодні розповіла речниця загону Леся Федорова.
Двох правопорушників затримали прикордонні наряди відділу прикордонної служби «Ділове» спільно зі співробітниками Нацполіції під час проведення перевірочних заходів на залізничному вокзалі у Рахові. У одного із чоловіків, який прибув на Закарпаття з Хмельниччини, правоохоронці виявили гідрокостюм. Чоловік зізнався, що планував перепливати річку, щоб потрапити у Румунію. Інший затриманий приїхав з Київщини, також із намірами незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Ще п'ятьох чоловіків на відстані трьохсот метрів до кордону затримав спільний прикордонний наряд військовослужбовців відділу «Вилок», оперативно-розшукового відділу та курсантів вишу ем ве ес.
Двоє жителів Дніпропетровщини та троє жителів Івано-Франківщини планували поза пунктами пропуску потрапити в Угорщину. З'ясування усіх обставин правопорушення, складання протоколів про вчинення особами правопорушення, передбаченого статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення.
Дипломатичний, санкційний, волонтерський, інформаційний та реабілітаційний. У таких напрямках працюють представники Департаменту культури, національностей та релігій Закарпатської О В А з початку повномасштабного вторгнення. Про це сьогодні на брифінгу розповів директор Євген Тищук. За його словами, за цей час провели різні благодійні заходи.
Культура на перших днях своєї роботи, з перших днів війни почала працювати на реабілітацію і на волонтерську діяльність. Це перше, що ми змогли зробити до того, перше ніж Міністерство культури потім давало вже якісь пропозиції по роботі. Відразу всі, всі наші заклади культури перейшли на волонтерську діяльність. Це прийом переселенців, реабілітаційний напрямок – це коли ми почали готувати спеціальні майстер-класи. Майстер-класи для дітей, майстер-класи для дорослих. Дуже багато проєктів наші колективи творчі області почали робити саме на дипломатичному фронті. Чому? Тому що ми знаходимося на кордоні з європейськими країнами, і дуже багато наших колективів, включаючи Академію культури і мистецтв, включаючи і Закарпатський народний хор, можна всіх перераховувати, театри наші, і філармонія, і Кантус, щоб всіх не забути, і, і імені Задора коледж, всі, всі, всі почали працювати на те, щоб наші музеї, виставки обов'язково на те, щоб виїжджати за кордон і розказувати, формувати виставки, фільми, фестивалі, презентації різні для того, щоб презентувати українське мистецтво. Це теж інформаційна діяльність департаменту, тому що через кожен майстер-клас, через виставку, через постановку, перформанс ми інформаційно доповідаємо, розказуємо про Україну не тільки про культуру, а про ті події, які відбуваються, про правду. Подій було проведено дуже багато, ми не підраховуємо. Подій було дуже багато проведено і на міжнародному рівні, і на обласному, і на всеукраїнському. І практично кожен захід це був збір коштів на Зе Се У, але департамент культури і підвідомчі заклади збором коштів не займалися. Цим займалися тільки Волонтерські організації, які мали на це право.
В нашому гуртожитку, гуртожитку академії з перших днів війни пройшло дуже, дуже багато переселенців, майже щодня. Одні приїжджали, другі виїжджали за кордон. Ми прийняли надзвичайно багато кількість людей, і студенти, і викладачі допомагали готувати їжу. Сьогодні проживає в нашому гуртожитку шістдесят переселенців. Це мами з дітками із сходу нашої України.
У замку Паланок проводитимуть археологічні розкопки. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівського історичного музею замку Паланок. Там написали, що директор музею Михайло Белеканич та викладач кафедри археології, етнології та культурології Ужгородського національного університету Володимир Мойжес підписали договір про проведення практики студентів на території Мукачівської фортеці. Робитимуть це під час археологічного сезону.
Це обласна станція переливання крові. Уперше сюди прийшла здавати кров Наталія Гайданка.
Колеги йшли здавати з роботи, та й підбили мене. Думаю, що допоможе нашим воїнам до перемоги дійти.
Допомагаю бабці друга. У неї була операція, потрібно переливання крові, ось допомагаю.
Олександр Переродов теж прийшов здавати кров. Розповідає, востаннє був тут два місяці назад.
Тоді дзвонили з пункту переливання крові, їм треба було, ну не кров, а треба було тромбоцити, так як компонент крові. Інколи я здаю, коли треба компоненти, то я приходжу сюди здаю. Компонент крові, який у кожного, просто тут треба, ну, трошки довший процес, треба полежати годинку, цю, цю кров там відділяють від плазми. Моя жінка вагітна, і тому для кожної вагітної жінки чоловік має здати кров, тому сьогодні я тут здаю кров для жінки.
Про процедуру здачі крові Олександр Переродов каже.
Спочатку це реєстрація, приходжу, ну, до реєстрації, там мене оформляють, дають мені такі от, ну, як не бюлетень, таку от брошурку, там треба відмітити, відповісти на різні питання, там різного характеру, чи мав прививки, чи був хворий. Потім іду, здаю е, взірець крові, беруть з пальця кров, е, потім іду, е, міряють тиск, е, важать, е, міряють зріст, тобто ще я підходжу по параметрах. Ну і потім вже дають талончик на обід.
Зараз триває місячник здачі крові «Твоя кров може воювати», присвячений Всесвітньому дню донора, який відзначають чотирнадцятого червня. Завідувачка відділення комплектування донорів Закарпатської обласної станції переливання крові Марія Фандич розповідає, акцію розпочали п'ятнадцятого травня.
Що раніше ми проводили тижневики, а зараз ми вже вирішили в зв'язку з тим, що дуже мала кількість людей приходить здавати кров, і у нас велика дуже потреба у донорській крові, то ми вирішили проводити місячник. Ви знаєте, що перший тиждень, минулий тиждень щодня приходило донорів досить багато, непогано, до п'ятдесят-шістдесят чоловік, це прекрасно. Ну, я сподіваюся, що протягом цілого місяця так буде така кількість донорів, бо нам потрібно, нам потрібні донори щодня, потрібно кров оновлювати щодня, поповнювати наші запаси.
Бо кров беруть як у лікувальні заклади, так і на схід відправляємо.
Марія Фантич каже, найбільше потребують крові з негативним резусом.
У військовий час мало тих донорів залишилося кадрових, що були раніше. Молоді люди зараз в таких місцях, що самі потребують кров. Жінок, дівчат більше здає трошечки, як чоловіків. Приходять чоловіки, але вже такого пенсійного віку, почули, побачили наші обяви і заклики, хотіли би допомогти, ну, але на превеликий жаль є і вікові обмеження у участі в донорстві.
За словами Марії Фантич, донорами крові можуть бути люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з вагою не менше ніж п'ятдесят кілограмів та без хронічних захворювань. Олександр Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.